Пані та панове, доброго дня! Вітаємо вас і запрошуємо до навчально-тренувального центру «Полісся», що у Глибочиці, де Житомирське Полісся приймає «Пантер». Це матч 11-го туру Вищої ліги серед жінок. І це дуже принципове протистояння з огляду на кілька обставин. Передусім звертаємо увагу на турнірну таблицю. Полісся йде на 6-й позиції, маючи 16 балів, що на 3 менше, аніж у Колоса, що йде у верхній частині турнірки. І має команда з Ковалівки дуже серйозну тенденцію набору очок і тривалу серію перемог. Водночас «Пантери» на 9-й позиції, маючи 5 очок. Здавалося б, дуже мало, здавалося б, велика відстань між командами, але в історії протистоянь Полісся лише раз обіграло уманчанок. Склади команди до вашої уваги. «Пантери» представлені такою одинадцяткою. У воротах Вероніка Гудзик, 22 номер. Далі за протоколом 11 Кемілі Сілва до Сантос, 19 Валерія Казіна, 9 Оксана Білокур, 27 Аліна Свергун, 84 Кристина Рожка, номер 10 Ірина Рибалкіна, 24 Летиція Камілотті, 20 Невес Сантос, 23 Лідія Лашко, 18 Марія Тихонова. Головний тренер Юрій Деренюк, капітан команди Оксана Білокур. Склад Полісся до вашої уваги. Ольга Данець, перший номер у воротах, третя Анастасія Яремчук, 20-та Віта Розлуцька, Софія Баліна номер 5, Аліна Сенько 7. 18-й Вероніка Голованчук, 91 номер Валентина Тараканова, 14-й Софія Низова, 19-й Діана Мущенська, 11-й Наталія Корнацька і 87-й номер Юлія Стець. Удар по воротах! Небезпечний! Удар ще! Польова гравчиня вибиває головою з лінії. Вчинні проти «Пантер». Вовчиці проти «Пантер». Подача. Скидка. Але, на жаль, без завершення. «Пантери» в атаках зараз у ці хвилини перебувають. Подача в напрямку штрафного. Скидка. Невес Сантос б'є сама! І м'яч лягає зверху на сітку воріт. Було... Підбирання залишається за гостями. Подає небезпечно. Подає Тихонова з м'ячем. Удар по воротах. Після свистка там, здається, офсайд знову фіксується. Жаль, не вдається. На жаль, не знайшлося фінального рішення. Стець. Здалеку б'є Стець! Дальній Хороший пас! Не вдається опрацювати м'яч, але вдається зачепитися і скинути далі. Блокується прострільна передача. Подача, удар і м'яч у воротах! 1-0! Полісся виходить уперед. Жіноча команда Полісся забиває ворота Пантер, відзначається Розлуцька. Розлуцька забиває гол. Віта Розлуцька виграє повітря. Цей стандарт спрацьовує. А я казав, що назрівають моменти, а одразу гол визрів у нас.
Гол ворота Пантери забила гравчиня під номером 20 Віта Розлуцька.
Віта Розлуцька ідеально пробиває головою.
Рахунок стає 1-0.
Ідеально. Хороше забігання Невес Сантос. Одразу ж кидаються футболістки Пантер в свої атаки, виправляють ситуацію одразу. Удар відбиває Вероніка Гуд. Валентина Тараканова виконує подачу і кулаками відбиває Вероніка Гудзик. Удар! М'яч у воротах! 2-0! Полісся забиває неймовірний другий гол! Оце так гол! Оце так гол забиває житомирська команда! Фантастика! В дечому несподівано. Подивіться, подача. Відбито м'яч. Ох, як! Головою! З лінії штрафного! Фантастика! Рикошет поперечину і м'яч опиняється таким чином у сітці воріт. Блискуче! Фантастично! Яка краса! Ось так. 2-0.
Мущенська. Рахунок став 2-0.
Фантастичний гол Діани Мущенської. Через лівий фланг. Спроба атаки у Пантер. Два голи забиває Полісся. Має перевагу у два м'ячі. Подача, м'яч у сітці! 2-1. Який гол забивають Пантери. Теж дуже несподіваний удар.
Давайте подивимося, з бокової лінії штрафного вдається зробити кілька кроків. Яка траєкторія, яка краса! Який красивий гол забивають Пантери! Яким красивим голом Марія Тихонова відзначається.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером 18 Марія Тихонова. Рахунок стає 2-1.
Красиво, дуже красиво. 2-1. Лайк дівчатам за результативність у першому таймі. Мені здається, що це той випадок, коли розігрілися і завелися гравчині обох команд максимально. Тож голи у нас сьогодні ще точно будуть. Була думка, що, ймовірно, підуть на перерву з перевагою у два м'ячі. Іде подача до штрафного. Боротьба в повітрі. Скидка. Чи вистачить часу на завершення цієї атаки? Ще передача п'ятою. Подача до воріт! За рахунку 0-2 вона відзначилася голом. Зараз Юлія Стець з м'ячем. Кутового забили перший гол. Дивимося за подачею від Наталії Корнацької. Навіс. Ух ти, знову небезпека. Тож, може бути небезпечно. Удар по воротах рятує Ольга Данець. Ох, яка передача. Стець чіпляється за м'яч. Перед нею одна суперниця. Стець її проходить. Стець відпускає м'яч від себе трішечки. З різницею в один м'яч. Відзначаємо, що сьогодні Поліссю не може допомогти. Ух ти, удар є по воротах. Ольга Войтенко, яка пропускає в позиціях. Не закриваються, не віддають ініціативу, не стають глибоко за лінію м'яча. Хороший прохід Низової. Низова подає удар! Тараканова буде виконувати подачу. Удар! Але забирає до рук голкіперка. Передачею праворуч через правий фланг зараз піднімаються в атаку гравчині. Пантер, хороше забігання на правому фланзі. Передача під удар і Лашко пробиває. Це сейв. Подача знову небезпечно. Стець відпрацьовує на оборону. І тут контратака. От зараз вимальовується. 3 в 2 можна і організувати. Діана Мущенська з м'ячем. Мущенська, Мущенська б'є сама! Я думав, вкидання. Стець з м'ячем у чужому штрафному проходить одну суперницю. Стець б'є сама в ближній лівою!
Удар! Забирає до рук Вероніка Гудзик. Це їхня атака. Може бути загрозливо. Рожка. Все. Фінальний свисток лунає. Полісся здобуває перемогу над «Пантерами» з рахунком 2-1 і зрівнюється з «Колосом» за очками у турнірній таблиці. Вітаємо усіх уболівальників і вболівальниць Полісся. Вітаємо дівчат житомирської команди. Розлуцька забила на 28-й. Мущенська відзначилася дуже красивим голом на 40-й хвилині. І Тихонова відіграла на 43-й, встановивши остаточний рахунок 2-1. Гол Мущенської, гол Тихонової просто неймовірні.
Вітаю з перемогою. Які емоції у тебе зараз після матчу?
Дякую. Ну, емоції вони зашкалюють, бо перемагати — це завжди класні емоції. Тому це супер, ми взяли 3 очки, була боротьба, але ми взяли 3 очки.
Який момент матчу був найскладнішим для тебе?
І я думаю, це десь середина другого тайму. Було важко, вже фізично ми підсіли, але Микола Володимирович дав трошки тюлей, тому пішло все як треба.
Дякую тобі, вітаю ще раз.
Дякую.
Прокоментуйте сьогоднішній результат гри, будь ласка.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України в той час, який ми зараз живемо, тому що важко зараз тренуватися, готуватися з цими проблемами, які є на сьогоднішній день в Україні. Це дякуємо їм, що ми хоч щось можемо робити, нашим хлопцям і дівчатам. По грі, вітаю суперника з перемогою. Завжди, як з кожному матчі з Поліссям вийшла боротьба, тобто цього разу їм десь поталановило. Тому план був на гру правильний, те, що показало, що другий тайм ми мали хвилини, напевно, 30, ми переграли, фізично ми виглядали краще, команда Полісся було видно, що підсіла, але не реалізували свої моменти, вони свої, тобто це футбол, тобто хтось забиває, хтось не забиває, хтось виграє, хтось не виграє.
Якщо б ви могли повернути один момент у грі, який би це був момент і чому?
Та, якщо говорити, тут вертати моменти, ми ж не в хокеї якомусь там, щоб щось, треба завжди двигатися вперед, іти правильними кроками, робити аналіз над кожними помилками, тому що щоб їх в майбутньому не було. Треба аналізувати, розбирати і все покаже. Бачимо, що не йде якась, не знаємо, чи нас десь хтось зглазив, чи як, в яку гру ми програємо в один матч, не можемо виграти, маємо перевагу над суперниками і програємо. Десь щось недопрацьовуємо, десь, видно, щось не вистачає, можливо, десь в гравцях якихось треба буде в зимню трансферну щось змінювати, тому що, маючи постійну перевагу з постійними суперниками і не забиваємо, не реалізовуємо, програємо, це десь якась є помилка.
Дякую вам.
Да, дякую вам.
Микола Володимирович, вітаємо вас з перемогою. Ваш коментар по грі.
Дякую. <clears throat> Дуже важливо. Принциповий суперник і дуже важливі три очки.
Що сьогодні найкраще спрацювало, на вашу думку?
Спрацювало те, що у нас є команда з нашими сьогоднішніми там проблемами, які в нас на сьогодні є. Ті люди, які є в колективі, які вчора, можливо, відігравали другі ролі, сьогодні піднімають голову, і це їм велика дяка. Вони починають більше в себе вірити, звідси і результат сьогодні.
Дякую вам.
Дякую.